Друзі, вітаю. Моє ім'я Дмитро Харлов. На зв'язку зі студією ДніпроTV Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Ми також дуже дякуємо, що погодились поспілкуватися. Пане Іване, Інститут вивчення війни повідомляє, що Путін, ймовірно, дав вказівку відкласти захоплення Покровська на користь просування до адмінкордонів Донецької та Дніпропетровської областей. Як вважаєте, якщо це дійсно так, наскільки це є великою проблемою для нас, для нашої оборони?
Так, дивіться, ну по факту ми не знаємо, чи віддав він е, таку вказівку, чи не віддав, але знову повертаючись до статистики минулого місяця, статистика – це річ, яку е, важко чимось іншим підмінити. Ми бачимо два великі напрямки, куди Російська Федерація, принаймні от в листопаді місяці, спрямовувала а, свою активність. Хтось з ваших глядачів скаже, та ну, це ж було в листопаді, вже грудень. Ну, почекайте, російська військова машина, вона дуже некваплива, вона не може швидко переорієнтуватися. Тут тиснемо, потім тепер тут не тиснемо, тиснемо в інший напрямок. І от, повертаючись до початку, тиснули саме на двох напрямках. Курахова – це тисяча чотириста боєзіткнень за листопад місяць, і Покровськ – тисяча двісті боєзіткнень. А все решта, там триста, чотириста – це за місяць. Ми розуміємо, які в них зараз є пріоритети. Так, є місця, де Російська Федерація намагається бути гнучкою, маю на увазі локації наступу, намагається тиснути всюди, і якщо відчувають просідання української оборони, то вони там дійсно піднатискають і роблять більш великі такі проходи, розширюють свою присутність і намагаються закріплятися. Така, наприклад, зараз ситуація в Великій Новосілки, Новосілці, на жаль, а до меж Дніпропетровської області залишилося буквально ні про що, там буквально рахунок йде на декілька кілометрів. Чи пробує Росія зайти в Дніпропетровську область? Відверто скажу, я не знаю. З іншої сторони, говорити, що та ні, сто відсотків вони не будуть, вони ж про це не оголошували, вони таких планів начебто не мають, ну це дуже хибний шлях, і тому треба виходити з найгіршого варіанту, що такий сценарій в них є. Я дуже хочу вірити, що за весь цей час, коли минулого разу ми з вами спілкувалися, на території Дніпропетровської області, яка межує саме з лініями активних бойових дій, були вириті додаткові фортифікаційні споруди. Бачите, третій рік війни майже закінчується, а ми все одно говоримо про фортифікаційні споруди. І що місцева влада, обласна влада та й державна, держава взагалі приділили цьому об'єкту і цьому напрямку не останню увагу. Але загроза, ще раз, вона залишається і не нехтувати її не можна.
Пане Іване, на вашу думку, у разі все ж виходу ворога на кордони Дніпропетровщини, як може змінитися політичний тиск на Україну з боку наших партнерів?
Ну, давайте так. По-перше, це буде неприйнятно для українців, що невже тепер ця ракова пухлина у вигляді Російської Федерації буде на території Дніпропетровської області. По-друге, Росія зможе цим тепер жонглювати і використовувати, принаймні спробувати, для там політичного тиску на вищих посадових осіб України. Наприклад, та й українці, погоджуйтесь, що ви втратили контроль повністю за Донецькою областю, над Донецькою областю, Луганською, повністю звідти виводьте свої сили, а ми вам, можливо, там з барського плеча трішки віддамо те, що ми захопили в Дніпропетровській області, та, наприклад, Кінбурнська коса, яка формально належить до Миколаївської області, ну, адміністративно. От, в принципі, такими торгами це може бути. Вплив на наших друзів, я думаю, жодного впливу це мати не буде, бо, на жаль, треба визнати, європейці, вони вже втомилися від української проблеми, від постійної української війни. Так, Україна була на слуху, вона була активна, вона була важлива, цікава, але потім з'явилися вже і Ізраїль з'явився сьомого жовтня двадцять третього року, коли була атака терористична, протистояння Ізраїлю та Ірану. Ось Сирія з'явилася, і фокус уваги європейців, він, ну, розфокусований, сорі за тавтологію. Європейці зараз сконцентровані на новорічних різдвяних святах, і вони зараз, навіть коли листуєшся з іноземцями, вони пишуть: до сьомого січня я у відпустці, будь ласка, не турбуйте мене. Тому вважати, що вони живуть Україною, ну, це, це неправильно.
Пане Іване, напередодні спалахнув скандал навколо проєкту онлайн-карти бойових дій deepstate та повідомлення про оточення у Макарівці біля Великої Новосілки. Парламентарка Мар'яна Безугла вкотре зробила гучну заяву, написала, що головнокомандувач Сирський замість стабілізації оборони почав наступ на команду deepstate, і що у проєкті мобілізація членів команди ресурсу, звернення до ес бе у та правоохоронців щодо розголошення інформації і всіляка дискредитація проєкту та його закриття. При цьому було повідомлення і від deepstate. Там, зокрема, зазначили таке. Вони написали: не всім главкомам подобається правда, і це прикро. І наприкінці у підсумку брехня нас усіх погубить. Отже, на вашу думку, яка вирогідність реального тиску на представник проєкту з боку військового командування?
<clears throat> Так, дивіться, по діпстейту це єдиний, дійсно, альтернативне достовір... єдине достовірне джерело інформації, в якому на, за три роки війни, а воно він був створений ще, здається, і при коронавірусі, не доводилося сумніватися. Я не бачив жодного повідомлення від наших військових, які б ставили під сумнів те, що вони там наносять, або звинувачували їх, що ви тут щось розголошуєте, якась інформація. От взагалі, навпаки, повна підтримка з боку військових цьому проекту. І ми з вами постійно в наших етерах ми користуємося цією мапою, бо розуміємо, що офіційна комунікація не завжди проходить вчасно по окремих напрямках або взагалі, ну, в цілому, не завжди є об'єктивною офіційна позиція. Вона, наприклад, каже, от ми тут тримаємося, а все нормально, нічого не відбувається. А по факту ми вже бачимо, як Російська Федерація, наприклад, вивішує свою ганчірку над адміністративною будівлею.
в якомусь населеному пункті, і Deep State це показує. Тому ще раз, Deep State – це альтернатива, якою це, це, це джерело інформації, альтернативи якому зараз поки що просто банально немає. І хлопці правильно, справно роблять свою роботу. І важливо відмітити, вони наносять позначки на мапу з суттєвим запізненням, з метою а, ну, не давати росіянам чіткої інформації, чіткого уявлення, з метою дотримання конспірації, вимог безпеки, тому в цьому їх звинуватити не можна. За три роки війни, я думаю, якщо були б питання, то ес бе у це питання вже б могло б озвучувати. І ось цей посил від аналітиків Deep State, що не всім главкомам, він прямо вказує, що за їхніми даними тиск йде прямо від главкома Сирського. Не просто якимось генералам або якимось командуючим, вони прямо кажуть, від пана Сирського йде. Ну, прізвище не називають, але главком у нас один. Верховний головнокомандуючий – це президент, і главком – це пан Сирський. Як буде ситуація розвиватися далі? Я припускаю, що, можливо, саме через розголос публічний буде дана команда повний стоп, повний назад, і історія з там викиданням цих хлопців та аналітиків взагалі до штурмових підрозділів, вона повністю буде знівельована. Але ще раз, це дуже негативна тенден-, негативна тенденція і дуже поганий дзвіночок для українського суспільства.
Діпстейт сьогодні оновили карту, повідомили все ж про окупацію Макарівки. При цьому повідомляється, що сили оборони вирвалися з Макарівки і станом на вчора там немає оточених підрозділів наших. За інформацією також від Діпстейт, окуповані е, Сухі Яли та Зеленівка, ці населені пункти ближче до Курахового розташовані. На вашу думку, якщо тиск на команду Діпстейт все ж відбувається, це може бути пов'язано якраз ось з цими змінами планів росіян, про які ми нічого не знаємо, щодо більш стрімкого виходу до кордонів Дніпропетровщини?
Дивіться, я думаю, тут більше пов'язано з тим, що Deep State говорить про оточення окремих військових формувань. А офіційне військове командування це намагається не підтверджувати, воно навпаки заперечує, каже, ні, все це враки, але окей, якщо б, давайте так, на терезах було б там позиція офіційного командування Збройних сил України, позиція Deep State, то звісно, щоб, ну, здавалося б, що офіційна позиція Збройних сил, вона, ну, є домінантною, але на підтримку Deep State в цих питаннях про оточення, про напівоточення, <clears throat> про проблеми, про просування росіян виступають військові, які регулярно в своїх дописах в соцмережах, в Твіттері, ну, колишній Твіттер, тепер X, або там в Фейсбуці, або в Інстаграмі, вони кажуть, що там є оточення, там є проблема. І таким чином вони більше верифікують даних, які є у Deep State. Наприклад, я знаю особисто військових, які з Курахова виходили самостійно в аварійному режимі, хоча командування казало, що та все нормально, там жодного оточення немає. Наші військові змушені були просто кидати обладнання, яке свого часу куплялося волонтерами, розстрілювали його, старлінки, ну, старлінки, окей, не волонтери купляли, тим не менш, екофлоу, там різне інше обладнання, щоб росіянам не дісталося, бо вони виходили настільки в останній момент, вже там і росіян навіть було видно неозброєним оком, що, ну, ще раз, це було неорганізовано, багато обладнання було втрачено. Вони говорять про те, що і певна кількість людей залишилася в оточенні, які не встигли вийти. І ось ці моменти, вони є дуже неприйнятними для вищого військового керівництва, вони намагаються це питання замовчати. А Deep State показує те, що є. І навпаки, ще більше заслуговує довіри.
Пане Іване, вчора в цій ситуації намагався розібратися також і журналіст Юрій Бутусов, який, я нагадаю, відомий тим, що досить систематично вже і давно критикує військове командування. І ось що він, зокрема, написав. Отже, Бутусов зв'язався з джерелом у керівництві зе ес у і не під запис отримав чітке запевнення, що головнокомандувач Збройних сил не має ніякого стосунку до історії з заявою Хортиці і ні про які заходи для тиску на deepstate мова не йшла та не йде зараз. За словами співрозмовника, Хортиця має запросити на зустріч колектив deepstate щодо узгодження висвітлення обстановки на фронті. І далі Юрій Бутусов пише, що сподівається, що так і станеться, бо якщо ні, то ніхто нічого не пояснював і не створював підстави для максимального розголосу цієї історії. Отже, з одного боку маємо заяву Безуглої, потім маємо ось ці повідомлення досить чіткі, хоча і не до кінця від представників команди deepstate. І ось Юрій Бутусов також спілкується з військовими, які кажуть, ні, ніякого тиску не буде, будемо спілкуватися з deepstate та цю проблему вирішувати. Отже, це каже про те, що наразі...
Ну, дивіться, це, це,
Що думаєте?
це, це те, що, про що ми з вами говорили, що, можливо, все-таки, ще раз, питання до кінця вже ще не вирішено, але попередньо те, що ми можемо говорити, що команда на відбій, да, от такого тиску, якщо він там дійсно планувався, не знаю, в яких масштабах, там, ну, дійсно, пані Безугла написала про відправку в штурмовики, можливо, там було щось схоже, але там не до кінця, ну, ми не знаємо достеменно, але судячи з того, що ви озвучили, посилаючись на слова пана Бутусова, це означає, що команда а, все ж таки є не чіпати Deep State, принаймні зараз, а, не заважати їхній роботі. Ми не знаємо, як це буде, покажеться на подальшій роботі, наприклад, там, за місяць, за два, чи буде там якийсь додатковий новий масований тиск, чи це буде перманент, перманентний а, тиск, там, не знаю, там, не сто відсотків, а, наприклад, там, по п'ять-шість відсотків тиснути, впливати на інформаційну позицію. Можливо, таке буде. Або, можливо, взагалі не будуть чіпати і, знаєте, скрипя зубами, військове командування змириться з тим, що є альтернативне джерело інформації, якому довіряє велика кількість не тільки українців, а велика кількість західних аналітиків і політичних діячів, вони довіряють цьому ресурсу.
Пане Іване, видання «Київпост» пише, що республіканці планують ретельні перевірки використання американської допомоги Україні, що новий склад Конгресу має намір провести слухання з нагоди корупції та запросити детальні звіти щодо кожного долара. Колишній керівник апарату високопоставленого конгресмена-республіканця Стів Мур заявив, що підтримка України зберігається, але довіру підривають скандали. Пане Іване, як вважаєте, чому ось такі ретельні перевірки щодо використання американських грошей не проводилися від самого початку, знаєте, від самого першого траншу після початку Великої війни від Сполучених Штатів? Чи довіряли нам демократи, чи щось інше, якась інша причина? Чому про перевірки ретельні, про що і тут всередині України ми говоримо вже досить давно, вони не проводилися так довго?
Ну, дивіться, оскільки ми знаємо, там були, були є представники від Пентагону в Україні, які слідкують за передачею Україні великого озброєння, маю на увазі там якісь ракети, снаряди. Про це йшлася мова раніше, що наносяться певні ідентифікатори на озброєння, яке поступає до України. Звісно, такі ідентифікатори неможливо начепити, не знаю, там, на набої до стрілецької зброї, бо їх рахунок йде на мільйони. І не можна начепити, наприклад, на стрілецьку зброю, там рахунок йде на сотні тисяч. А ось на снаряди, на танки, на протитанкові засоби це дійсно можна. І, наскільки ми знаємо, там раніше претензій не було. Тобто перевірки відбувалися, претензій не було. Зараз приходить нова адміністрація, вона дійсно хоче, ну я так простими словами скажу, наздогнати попередню адміністрацію пана Байдена, сказати, бачите, ви тут там розтринькали американські гроші, гроші американських платників податків, і знайти, ну, бажано знайти порушення у використанні фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів вищим посадовцями України. Тобто вони це будуть намагатися зробити. Це такий собі міждоусобчик всередині, а з іншої сторони, ну, це абсолютно законне право Сполучених Штатів, вони допомагають Україні, продовжують допомагати. Так, пан Трамп має там специфічну позицію, спочатку то проти допомоги Україні, то каже, що ми готові продовжувати цю допомогу, але ще раз, хай перевіряють, хай приїжджають, там треба там тисячу фахівців, інспекторів, хай приїжджають. Україна навпаки повинна бути максимально відкритою. Ви нам дали, наприклад, не знаю, там, там сто тисяч снарядів, от ми можемо за кожен відчитатися, відзвітуватися. Дали там, там, що там, якусь там зброю додаткову, вогнепальну, що можна і там продовжувати слідкувати за нею, ну там якісь нові алгоритми є. Питань нема, треба звітувати і не повинно бути темних плям у взаємовідносинах між Україною та Сполученими Штатами, інакше це підриває довіру.
Пане Іване, ось що Стів Мур каже, що є дещо, що ми знаємо напевно. Ще одна резонансна корупційна справа в Україні може перебити допомогу Сполучених Штатів на роки. А конгресмен-республіканець Мет Розендейл на початку цього року сказав таке.
Ще кілька років тому єдине, що ми знали про Україну, це те, що це найбільш корумпована країна, про яку будь-хто коли-небудь чув. Щоб навіть спробувати повірити і сподіватися, що, можливо, зараз фінансування управляється краще, ніж це було раніше, смішно. Пане Іване, два фронти. З одного боку, росіяни нищать все, що бачать на нашій території, вбивають українців кожного дня, і з іншого, країну нищать злодії на усіх рівнях, які мають доступ до чужих коштів. І коли були республіканці, зрозуміло, яка була ситуація, напад Путіна, ворога, напевно, що не так це все гучно говорили. Трампу замовчувати його прихильникам, напевно, цього не потрібно. І вони відкрито про це, про це говорять, про неймовірну корупцію всередині країни, яка може просто позбавити нас допомоги. На вашу думку, після ось таких вже сигналів, просто надзвичайно чітких, чи дочекаються американці в лапках чергових ось цих новин про чергові корупційні оборудки в Україні?
Ну, не забувайте, що Російська Федерація ці е, потоки інформації активно підігрівала. Вона ж розказувала, що Україні довіряти не можна, Україна все, е, все продасть. І на початку війни, м, десь перші місяці, активно Російська Федерація розганяла наступний фейк. Ну, він концептуально великий, але маленькими партіями, дрібними, різними сценаріями намагалася реалізувати. Але концептуально він виглядав наступним чином. Е, робили скріншоти, начебто з ресурсів, які розташовані на темній стороні інтернету, Deep, господі, Darknet, в Даркнеті, перепрошую, що начебто, дивіться, бачите, тут Джавелін, і тут є начебто посилання, що це українці продають, а тут, дивіться, там Стінгер є, а тут ще стрілецька зброя. І таким чином намагалися створити враження, що Україна – це країна, яка, ну, їй довіряти не можна, що вона отримує, одразу все продає, але українські OSINT-аналітики, Open Source Intelligence, вони проаналізували ці знімки, вийшли на зв'язок з начебто продавцями, і що з'ясувалося? От ці знімки, по-перше, вони були модифіковані, вони були змінені, і з'ясувалося, що зворотній поїзд, пошук, так, зворотній пошук цих знімків показав, що вони були зроблені ще років п'ять тому десь в Сирії, там Джавелін кинутий, там ще щось кинуто, а просто зараз було накладено певні модифікації, начебто, що в Україні це знаходиться. Це раз. По-друге, зв'язалися з продавцями, і він, спілкуючись українською мовою в текстовому варіанті, наші фахівці побачили, що <clears throat> перепрошую, це росіянин, бо, по-перше, там велика кількість помилок, по-друге, видно, що це Google Translate. І от я запам'ятав момент, коли людина, начебто продавець, пише українською мовою, що він знаходиться в Польщі, що це вже в Польщу перемістилося, і він пише: «Не заговорюй мені зуби». В українській мові немає такого терміну «заговорюй мені зуби». «Заговарюй мені зуби» це є, це є в російській мові. І тоді цей скандал, він пішов на нівець, бо всі зрозуміли, що це велике-велике російське ІПСО. Але, на жаль, воно пустило своє коріння.
Пане Іване, тобто, на вашу думку, не все так страшно з корупцією в Україні?
Не все так страшно, але, на жаль, будуть неприємні моменти, коли західні аналітики, західні інспектори, вони зможуть знайти там певні зловживання. На жаль, вони є. Ще раз, ми не будемо недооцінювати наших корупціонерів, які на війні намагаються нажитися. На жаль, будуть моменти, коли переплатили там сто, двісті, триста тисяч доларів за якесь обладнання, яке не надійшло в Україну, або там декілька мільйонів. Я знаю, наприклад, моменти, де декілька мільйонів доларів західної допомоги було від, відправлено там в треті країни, а озброєння, ну, запізнилося дуже-дуже сильно і надійшло не тої якості, не той, не в тій, не в тій кількості, про яку домовлялися. Тобто у інспекторів велика кількість роботи.
Ну що ж, пане Іване, будемо чекати на ці ретельні перевірки, а поки що будемо вважати, що це велике російське ІПСО. На жаль, час завершується. Дуже дякуємо за цю зустріч.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, пане Іване. Перемоги, мирного неба вам. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Попри все, все буде Україна.